Засвіти в серцях наших, людинолюбче Владико, нетлінне світло Твого Богопізнання, і відкрий мисленні очі наші, щоб ми розуміли Твої євангельські проповідування. Вклади нас страх блаженних Твоїх заповідей, що ми, перемігши всі тілесні похоті, провадили духовне життя, думаючи і діючи все, що угодне Тобі. Бо Ти єси просвічення душ і тілес наших, Христе Боже, і Тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем, і Пресвятим, і благим, і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Від Матея Святого Євангелія читання. В той час Ісус покликав своїх учнів і сказав їм: «Жаль мені цих людей, бо ось уже 3 дні, як вони зо мною, і не мають що їсти, а відпустити їх голодними не хочу, щоб, бува, не охляли десь у дорозі». Кажуть до нього учні: «Де нам узяти стільки хліба в пустині, щоб нагодувати стільки людей?» Ісус спитав їх: «Скільки у вас хліба?» 7, кажуть, і кілька риб. Тоді він велів людям сісти на землю, узяв 7 хлібів та рибу, воздав хвалу, розламав і став давати учням, а ті людям. Усі їли до наситу і назбирали кусків, що зосталися, 7 повних кошів. Тих же, що їли, було яких 4000 чоловік, окрім жінок та дітей. І відпустивши народ, Ісус сів до човна і прибув у сторони Магдали.